Майже два тижні тому під час увімкнення нового освітлення у сквері космонавтів жителі Вечірнього звернулися до мера міста з проханням відремонтувати асфальтне покриття по вулиці Корнійчука. Звернення було прийняте, і вже сьогодні мешканці тішаться відновленій дорозі.
Раніше ми йшли всі, не могли пройти. Зараз прямо любо смотреть, не тільки пройти і проїхати, і все. Ми дуже благодарні нашому руководству города.
Я очень благодарна за участие всем тем людям, которые сделали такую красивую дорогу, такое шикарное освещение, навели порядок для нашего района, можно так сказать. Теперь очень хорошо и приятно пройтись темными вечерами с ребенком, ничего не бояться за, ну, к магазину, а то мы раньше проходили, было страшно. Сейчас вообще очень приятно, культурно, чисто, ну и процветание в дальнейшем нашему городу, чтобы так все и было.
Какое красивое освещение. Я очень рада и спасибо всем что за, за эту дорогу. Я теперь буду кататься на роликах, на велосипеде, и вся дорога, и дорога при, све- при свете, и теперь не страшно ничего.
У виконкомі Саксаганської райради повідомляють, в наступному році сквер космонавтів очікує масштабне перетворення. Тут планують відновити пішохідні доріжки, встановити нові лавки та урни.